Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Впевнена, що більшість моїх слухачів знають формулу квадрат суми або квадрат різниці. Знають, що квадрат двочлена дорівнює квадрату першого вираза, плюс або мінус подвоєний добуток першого та другого вираза і плюс квадрат другого. Я впевнена в цьому. Ну, якщо не знаєте, то дуже запрошую вас на наш сайт «МАТЕМАТИЧКА» вивчити цю тему в наших курсах алгебри та геометрії сьомого-одинадцятого класу, а також в курсах підготовки до ЗНО. Множити за допомогою формул скороченого множення, швидко підносити до квадрату вираз, я думаю, що вміє дуже багато моїх слухачів. В іншому, зворотньому напрямку, я знаю, що часто виникають проблеми. А ще, чи знаєте ви, як знайти формулу квадрат суми та квадрат різниці двочлена в звичайному квадратному тричлені? Як побачити ту формулу і як влучно її застосувати в різних і іноді дуже складних завданнях? Застосувати виділення повного квадрату, а саме так називається метод, коли ми шукаємо формулу квадрат суми або квадрат різниці в квадратному тричлені, можливо при розкладанні многочленів на множники, при спрощенні навіть ірраціональних виразів, при розв'язуванні рівнянь, при доведенні нерівностей, а також при побудові графіків квадратичної функції. Ще ми можемо застосовувати цю, цей метод в геометрії, коли ми займаємося рівнянням кола, шукаємо його центр, його радіус. І навіть при обчисленні інтегралів ми так само можемо виділяти повний квадрат. До речі, я назвала не усі види завдань, де можна застосовувати виділення повного квадрату. Напишіть, що ви знаєте ще. І знаю з свого досвіду, що це не дуже легко заходить. Тому навмисно пишу це відео, хоча при розборі завдань ЗНО попередніх років, при вивченні деяких тем алгебри та геометрії, от, наприклад, рівняння кола, я розповідала про це в своїх відео. А зараз навмисно хочу зробити таке більш детальне відео з поясненням, впевнена, що навчу кожного. Слухай уважно, бери ручку та зошит. Починаємо! Поглянемо, де можна застосувати формулу квадрат суми та квадрат різниці. Звичайно, можна просто розкласти на множники вираз, наприклад, х квадрат мінус шість х плюс дев'ять.
Але нам більш цікаво розглянути приклади виділення повного квадрату в різних задачах з алгебри. Розкласти на множники вираз х квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Або, наприклад, розв'язати квадратне рівняння за допомогою виділення повного квадрата. Довести нерівність так само ми зможемо сьогодні за допомогою виділення повного квадрата. Можливо побудувати параболу, графік функції y дорівнює х квадрат мінус два ікс за допомогою виділення повного квадрата і навіть в геометрії дослідити рівняння кола, знайти його центр та радіус. Все це декілька прикладів, які ми сьогодні розглянемо, але спочатку навчимося виділяти повний квадрат. У мене вже є декілька прикладів, які допоможуть згадати формулу квадрат суми або квадрат різниці. Квадрат двочлена дорівнює квадрату першого вираза, додати подвойний добуток першого на друге і додати квадрат другого вираза. Якщо це квадрат різниці, то тоді відняти подвоєний добуток. Зверніть на це увагу. Почнемо з дуже простого завдання. А квадрат плюс шість а плюс дев'ять. Звичайно, у нас квадрат першого то є а квадрат. Подвоєний добуток. Зверніть увагу, шість то два помножити на три. Тоді ми можемо записати два помножити на а і помножити на три. Я саме в такому вигляді пишу, щоб було більш зрозуміло. Тепер нам потрібно додати трійку в квадраті. Саме три в квадраті то й буде дев'ять. дев'ять то є три в квадраті. Отже, маємо формулу квадрат суми а плюс три в квадраті і вираз, який зліва, ми розклали за допомогою формули квадрат суми в вигляді представили квадрата двочлена. Угу. Переходимо далі. Наступний вираз вже більш складний. Тут щось схоже, х квадрат, і, звичайно, шість ікс я можу розписати два помножити на х помножити на три. три в квадраті то буде дев'ять, але в нашій умові є вісім, а не дев'ять. Якщо ми віднімемо одиничку, тоді рівність буде правильною. І в нашому, в нашому виразі буде формула х плюс три в квадраті і мінус ще одиничка. Це і є вже виділення повного квадрату, виділення квадрата суми, і це потім нам буде допомагати розкладати на множники многочлени, розв'язувати рівняння і так далі. Поки що просто вчимося. Крокуємо далі. Знову х квадрат мінус десять ікс. Виділяємо повний квадрат. Квадрат першого то є х квадрат. Що на рахунок десяти? Подвоєний добуток два помножити на п'ять. Завжди ми двійку обов'язково шукаємо як множник. У нас є перший вираз, десять ікс складається з десять помножити на х, тому два ікс. І, звичайно, помножити на п'ять. Ви можете писати два помножити на п'ять помножити на х. Але я все ж таки намагаюсь виділити, що в нас А, а що в нас Б, щоб було Ну, можливо, комусь більш зрозуміло. Тоді квадрат другого, а в нас другий вираз b, то п'ять, це є п'ять в квадраті. Отож, мені потрібно додати п'ять в квадраті. п'ять в квадраті двадцять п'ять. В нашому виразі немає такого значення, отож ми тепер пишемо мінус двадцять п'ять, щоб нічого не втратити і щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Все в математиці дуже легко. Додали двадцять п'ять, відняли двадцять п'ять. Від цього значення виразу не змінилося. Зато ми маємо квадрат різниці х мінус п'ять в квадраті і мінус двадцять п'ять. Розклали на множники. Наступний вираз y квадрат мінус чотири ігрек мінус п'ять. Шукаємо квадрат, ну, звичайно, різниці. Y квадрат то є квадрат першого, мінус, слідкуйте за знаком, це обов'язково. чотири ми розпишемо на множники два помножити на два. Тому я пишу так, два ігрек і помножити на два. Замість b пишу двієчку. Моє а y і моє b двієчка. Потрібно додати за формулою двійку в квадраті. B в квадраті то буде чотири. Я напишу відразу чотири. Чим більше ви тренуєтеся, тим менше вам потрібно розписувати. Але в мене в умові мінус п'ять. Хто розумний, може порахувати, відразу написати мінус дев'ять. чотири мінус дев'ять то буде мінус п'ять. Я напишу так. Плюс чотири, мінус чотири і мінус п'ять. Отакий фінт. Спочатку додали чотири, потім відняли чотири. Нічого не змінило, не змінилося. Я в цю клітиночку, бачите, пишу число, який залишок, який нам дасть правильну рівність. Тоді це дорівнює. Збираємо все докупи. Формула y мінус два в квадраті і мінус дев'ять. Отже, y мінус два усе в квадраті і мінус дев'ять є виділенням повного квадрату в цьому виразі. Ще трішечки b квадрат додати вісім бе. B квадрат я переписую. Плюс. Тут, от якщо, зверніть увагу, якщо в нас вираз зі змінною в першому, першому степені містить коефіцієнт від'ємний, буде квадрат різниці. А якщо коефіцієнт додатній, це буде квадрат тоді суми. Тут буде плюс, і в остаточній формулі так само буде плюс. вісім. Що таке вісім? Це добуток два і чотири. Тоді другий член у нас буде b. Тут А це b, а b це чотири. Отож буде два помножити на b і помножити на чотири. Зрозуміли? Ну, можна писати два помножити на чотири помножити b. Плюс тепер в нас оце b в квадраті, це чотири в квадраті. Шукаємо. Плюс шістнадцять. А в нас в умові не було нічого. Отож додали шістнадцять і відразу відняли шістнадцять. Нічого не змінилося, але з'явилася формула b плюс чотири в квадраті і мінус шістнадцять. Виділили повний квадрат.
Я підбирала такі вирази, де в нас всі цілі коефіцієнти. Можна спробувати, коли вони дробові. Можна пробувати, коли тут число непарне. Там тоді будуть дроби. Але, чесно кажу, в завданнях З Н О навіть підказки є, оці вирази, вони саме так виглядають. Вони саме будуть парні коефіцієнти. Ну і перший вираз або х квадрат, або y квадрат. Ще відкрию вам секрет, що виділення повного квадрату можна застосовувати і в виразах ірраціональних. п'ять мінус два кореня з шести. Спробуйте тут пошукати повний квадрат, або корень квадратний, а під коренем сім додати чотири кореня з трійки. Спробуйте так само. Оце подвоєний добуток. Тоді корень із шести розписати якось на два множники, щоб їх квадрати дали п'ять. Так само чотири то подвоєний добуток два на два на корень із трійки. Нехай це А, це тоді Б. І сім пошукайте як квадрат А плюс квадрат Б. Але сьогодні ми розглядаємо з вами тільки цілі вирази, не ірраціональні. Тому це не є моя мета, але говорю, що повний квадрат може бути і в ірраціональних виразах. Якщо потрібно, напишіть, розберу. Ми вже з'ясували, як це робити, тепер для чого це потрібно. Почнемо з першого завдання. Розкласти на множники вираз х квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Ми щойно з вами розглянули, як виділити повний квадрат в схожому виразі. шість я представляю як два помножити на три ікс, і, звичайно, тоді потрібно додати три в квадраті, тобто додати дев'ять. Додати дев'ять, відняти одиницю, щоб нічого не змінилося. Погляньте, ми тоді маємо х мінус три в квадраті і мінус. Згадаємо, що одиничка то є один в квадраті. І тут ми можемо з вами застосувати формулу, я нагадаю, різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат дорівнює добутку двох виразів а мінус b помножити на а плюс b. Зараз ми тут її будемо застосовувати. Наше а – це х мінус три, наше b то одиничка, поїхали. Маю х мінус три мінус один, а друга дужка буде х мінус три плюс один. Якщо ми зараз додамо мінус три мінус один буде мінус чотири, то отримаємо спрощення х мінус чотири помножити на х мінус два. Звичайно, квадратний тричлен можна розкласти на множники і в інший спосіб. Є спеціальна формула, але тут за допомогою виділення повного квадрату. Ваша домашка, розкладіть на множники квадратний тричлен y квадрат, додати вісім ігрек і додати дванадцять. Спробуйте так само розкласти на множники квадратний тричлен. Йдемо далі. Наступний приклад – розв'язати рівняння. Це звичайне квадратне рівняння. Х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Можна розв'язувати за допомогою теореми Вієта, формули коренів квадратного рівняння, а ми виділяємо повний квадрат. Х квадрат мінус чотири ікс то є подвоєний добуток, і ми записуємо додати чотири, щоб отримати формулу.
Додамо чотири, потім віднімаємо чотири і не забуваємо відняти п'ять. Маю формулу х мінус два в квадраті і порахуйте, мінус чотири мінус п'ять, то буде мінус дев'ять. Мінус дев'ять дорівнює нулю. Можна знову скористатися формулою різниці квадратів, але я хочу інший спосіб показати. Х мінус два в квадраті дорівнює дев'ять. Це я дев'яточку переношу в праву частину свого рівняння. Тоді, якщо вираз в квадраті дорівнює дев'ять, то без квадрату це дорівнює три, або той самий вираз х мінус два дорівнює мінус три. З першого рівняння х дорівнює п'ять, з другого рівняння х дорівнює мінус три плюс два дорівнює мінус один. Рівняння розв'язано саме за допомогою виділення повного квадрата. Йдемо далі. Наступний приклад. Наша задача довести нерівність для будь-якого значення х. І тут ми так само можемо застосувати формулу виділення повного квадрату. вісім я переписую як два помножити на чотири помножити на х. Тоді мені потрібно додати квадрат числа чотири, тобто мені потрібно додати шістнадцять. У мене було двадцять. Я коли бачу відразу, і вам рекомендую, що двадцять то є шістнадцять додати чотири. Я тоді не пишу відняти шістнадцять і додати двадцять, а я просто напишу додати чотири. І все це більше за нуль. Отримаємо формулу х мінус чотири в квадраті, х мінус чотири в квадраті і додамо чотири. Не загубити тут чотири потрібно. Звичайно, вираз квадрат, він завжди у нас невід'ємний. Якщо додамо чотири, значення виразу завжди буде додатнім, більше за нуль для будь-якого х. Я не розписую детально, я впевнена, що ви зрозуміли. Нерівність доведено за допомогою виділення повного квадрата, хоча можна доводити в інший спосіб. Наступне завдання – побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус два ікс. Цю параболу, а графік цієї функції буде парабола, можна побудувати за допомогою алгоритму знайти х вершини, y вершини. Якщо пам'ятаєте, х вершини дорівнює мінус b, поділити на два, далі підставити, знайти y. І ще знайти напрямок, куди напрямлені вітки параболи, знайти нулі функції. Це дуже такий трудомісткий алгоритм потім будувати. А якщо ми виділимо повний квадрат в нашому виразі, х квадрат мінус два ікс я можу записати як мінус два помножити на один і помножити на х, тоді це саме моє b, яке я шукаю, додати b в квадраті, додати одиничку і відразу її відняти, щоб нічого не змінилося, тоді моя функція перетвориться в вигляді х мінус один в квадраті відняти один. Y дорівнює х мінус один в квадраті відняти один дуже легко побудувати перетворенням графіків, поступовим перетворенням графіків функцій. Спочатку побудуємо y дорівнює х квадрат, звичайна парабола.
Потім х мінус один в квадраті ми перенесемо параболу вправо на одну клітиночку, один одиничний відрізок. І наступним кроком вже побудований графік х мінус один в квадраті перенесемо на один одиничний відрізок вниз, ну, на одну клітиночку, якщо у вас одиничний відрізок, одна клітинка. Я не буду зараз будувати, я впевнена, що ви згадали геометричні перетворення графіків і зможете побудувати. І тут так само ми застосували виділення повного квадрату. Спробуйте, наприклад, побудувати y дорівнює х квадрат додати чотири ікс. Цю параболу так само за допомогою виділення повного квадрата. І взагалі ви можете приводити собі дуже багато прикладів, взявши попередні квадратні тричлени тут в вигляді правої частини функції. Ще одне застосування я вам покажу. Знайти центр та радіус кола заданого рівнянням х квадрат мінус шість ікс додати y квадрат, додати чотири ігрек мінус три дорівнює нулю. Згадайте рівняння кола. Х мінус а в квадраті додати y, y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. У нас точка з координатами а б то центр нашого кола. Це все теорія, яку ми вчили в геометрії в дев'ятому класі. А r то радіус. Ну, якщо ви не знаєте, цього буде корисно подивитися і запам'ятати наперед, що нас чекає. Х квадрат мінус, замість шість пишу два, помножити на три, помножити на х, додати дев'ять, ви вже запам'ятали це, потім y квадрат додати чотири я пишу як два, помножити на y і на двічку, тоді додаємо чотири. І в нас тут є дев'ять і чотири, яких не було в початковій умові, тому не забудемо відняти тринадцять і ще відняти трієчку, яка була в рівнянні. Тоді ми отримаємо відразу два повних квадрата, квадрат різниці та квадрат суми. Це буде х мінус три в квадраті плюс y додати два в квадраті, а мінус тринадцять мінус три мінус шістнадцять перенесу вправо, змінивши знак. Дивіться, я отримаю рівняння кола. Тому наш центр має координати три мінус два, це центр, ми відповідаємо на поставлене питання. А радіус його шістнадцять, тут є чотири в квадраті, дорівнює чотири, то є радіус. Виконали ще одну задачу. Ну і спробуйте самостійно х квадрат додати y квадрат мінус два ігрек дорівнює нулю. Знайти в цьому рівнянні рівняння кола, знайти його центр та радіус. От ще одне застосування. Взагалі застосувань можна провести більше, я казала, інтеграли обрахувати.
Можна і в ірраціональних виразах попрацювати. Можна розглянути, як розкласти на множники квадратний тричлен в загальному вигляді. І це питання в нас є в темі квадратні рівняння, коли ми вводимо, виводимо формулу дискримінанта, намагаємося знайти корінь і запам'ятовуємо потім формулу. Це все є в теорії. Я зараз не буду пояснювати, а покажу, як на прикладі виділити повний квадрат у виразі три ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два. Трієчку винесу за дужки, в дужках х квадрат квадрат першого. Мені потрібно, щоб був подвоєний добуток. Що я роблю? Множу на два і відразу п'ять ділю навпіл, щоб нічого не змінилося. Але зауважте, що я винесла трійку, тоді я цю трійку запишу в знаменнику. Ну і, звичайно, х. Тоді моє b, яке при цьому утворилося, має значення п'ять шостих. Я от додаю п'ять шостих в квадраті, двадцять п'ять тридцять шостих. Потім позбавлюся цього виразу, але згадаю, що тут три множено на двадцять п'ять тридцять шостих, трієчка скоротиться зі знаменником, буде двадцять п'ять дванадцятих. Перевірте рівність лівої і правої частини, нам ще не достає плюс два, потрібно списати, і ми продовжимо перетворення. Слідкуйте уважно, ми нічого не змінюємо, ми виділяємо формулу, потім за рахунок доданих якихось чисел ми їх знищуємо і перетворюємо на три в дужках х мінус п'ять шостих, все це в квадраті, а мінус двадцять п'ять дванадцятих і два я зведу до спільного знаменника дванадцять. Отримаю мінус двадцять п'ять плюс двадцять чотири, мінус одна дванадцята. Саме тут ми виділили повний квадрат. До речі, перевірте за допомогою загальної формули, чи правильно я порахувала. І ще деяке число. Потім, якщо ми це навчилися робити, ми зможемо і розкладати на множники. Ну, не завжди в цьому випадку, можливо, буде корінь. Можна розв'язати рівняння, можна побудувати графік функції, можна е, робити будь-які перет-, різні перетворення, але найчастіше ми виділяємо повний, повний квадрат саме там, де а дорівнює одиниці, а коефіцієнт b є парним, тобто ділиться навпіл. Ми сьогодні розглянули дуже багато прикладів, я сподіваюся, ви все зрозуміли. Впевнена, що виділення повного квадрату тепер опанує кожен. Всі свої відео я записую відносно завдань З Н О, і найчастіше квадратний тричлен виділяють саме в тих виразах, про які я сьогодні говорила. Тож, як завжди, я запрошую вас підписатися на цей канал, щоб слідкувати за усіма нашими новинами. Я дуже запрошую вас на мій сайт «МАТЕМАТИЧКА», щоб більш детально, глибинно, системно та послідовно вивчити математику в цілому. І, як завжди, будемо з вами працювати і надалі з вірою в перемогу, рухатися вперед. До зустрічей!